Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я буду займатися витопкою воску. Ось де такі рамки були у використанні. Це струтневий розплід був. Ну, така поганенька. Це ось де темні минулорічні рамки вже не пригодилися, ця суш влітку використання. Ну і я її зараз перетоплю на віск. Буду віск міняти на вощину. Ось де в мене така буржуйка, може хто не бачив, як я витоплюю, ось де там буржуйка чугунна. А ось де таке наварив бочку таку, оце ось такий обод приварив. Це ось де бочка із стиральної машинки, нержавка. Ну і туди пішла ця ж димоходна труба. Це вже рамки зараз топлю. Вчора ось де топив віск забрусний. Получилося 8,5 кг. Зараз буду перетоплювати рамки. Перетоплю, хочу порахувати, скільки там в мене буде рамок, там 10 чи 12, ну скільки там. В мене небагато, взимку, а потім весною буду які вибраковувати. А зараз так трішки, щоб добавка була, щоб поміняти на вощину. Возьму, порахую, скільки було рамок і який вихід в віску вийшло на воскопресі Лисиця. Я в минулому році весною показував, хто ще не бачив, зайдіть подивіться, як я витоплював на... І тоді вихід воску склав більше 150 грам. Може я десь обсчитався, сьогодні це я провірю точно, порахую, скільки було рамок, ось де так складу, скільки ось де. Це ось 300, а це вже як дві штуки, це вже ще одна 300, ще, ну і так далі. Далі покажу, як я витоплюю віск та вижимаю на воскопресі Лисиці. Головна умова, щоб віск, щоб вода була дощова. Зараз дощі в нас ідуть, багато дощової води, щоб вона була, так сказати, прісна, без всяких домішок хлору і твердих металів.
Ось де такий у мене воскопрес Лисиця. Ось де та доска, що придавлювати. Там завіси. І ось де сама доска. Ось де такі тут бортики. У мене тут по сантиметру вони висотою. Ну, краще зробити 2, а краще 3. Щоб коли багато давиш, щоб не переливалося через верх. Ось де такий отвір. Там такий якби шахта туди, щоб воно не підлизувалося. І тече ось де в маліровану миску. Використовую ось де такі колготи жіночі. Правда, тряпка така, що ну, як сильно придавиш, рветься. Хто які використовує, підскажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, які колготки чи який матеріал використовуєте, щоб не рвалося. Ось де вже такий віск вийшов. Це вже наступного дня. Я вже знімаю. Ось такий віск. Зважив, його зважив, получилося кіло 600. Кіло 600 ось де такий віск. Жовтенький, гарненький. Тому що вода дощова і ось де бочка ця ж з нержавки. В общем, у мене вийшло 12,5 рамок. Ось де, дивіться. 2, 4, 6, 8, 10, 12 з половиною. 12,5 рамок трьохсотих. Я з дві рамки це як одна трьохсота. І оце з 12,5 рамок получилося кіло 600 воску. І поділив це все на 12,5 рамок і вийшло 130 грам з однієї рамки вихід воску. Ну і ще он де там трошки таке капанеться там, то на наступний раз буде добавка. Ось якось так. Зараз його ще перетоплю, проціжу на сито, зараз покажу, яке є сито. Ось де таке ось сито. Це ось жіночі колготки у два слої тут. Прив'язав таке, на скору руку зробив, нічого, працює. Поставив, потім у форму ось такі Із цього, як його, що розсаду сажають. І оці форми. Потім ось де такий забрусний віск виходить. Це забрусний, а то вже ж в мене буде той, що із рамок. Ще буду виварювати ці всі рамки в каустичній соді, щоб убити всяку інфекцію, що яка там може бути, чи її може там і немає, ну, для перестраховки, щоб з рамки продезінфікувати. Так що це головна умова, щоб була бочка з нержавки, тоді гарно виварюється. І вода, щоб була дощова або сніг розтоплений, коли яка пора року. І ось де така в мене оце ж воскопрес Лисиця. Вважаю, що це гарний воскопрес. Так, можна і паровий воскопрес, той, ну, менше якби мороки, поставив, воно собі там вариться, капає, но там менший вихід, я вон чув у людей, у блогерів. А тут там, ну як, да, поморочиться надо, но зато, щоб поки видавлюєш, но зато вихід воску, я вважаю, що це гарний 130 грам з однієї рамки. Тому що, ну, я так подрахував, десь в мене в середньому вощина виходить 70-75 грам листок вощини. А тут іще добавок плюс воск, що те, що вони настроїли, і виходить 130 грам з однієї рамки. У мене вихід воску склав. Так що я вважаю, що це гарний результат. Кому сподобалося дане відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був Олександр Бордюк. До побачення, до нових зустрічей.